Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів. Отже, я зараз є в квартирі на Володимира Великого, двадцять. Це місто Львів. Ну, так сказати, квартира, я вам зараз покажу, де я є. Маленька така. Е, я, е, це колишній гуртожиток, так я розумію, дівчата?
То є гуртожиток.
То є гуртожиток.
Колишній, так?
От, і тут, бачите, це квартира, це квартирка, тут вікно одне, і от раз, і квартирка. Тут скільки метрів квадратних десь?
Одинадцять.
одинадцять метрів, десять, десять метрів квадратних. Тут е, живе е, чоловік і жив він разом з сином. От у такій е, квартирці. Син є єдиний опікун. Е, у п'ятницю вечором, як мене повідомили сусіди, хлопця е, зранку, зранку, та, в п'ятницю зранку забрали.
Вечором сказав.
Батько є лежачий. Тобто ж вкрали, так, е, сина вкрали, ож, е, та, та.
Викрали. Хай, хай Бог веде.
Бачите, слава Богу. А ви про себе розкажіть, про сина, тобто син вас повідомив по телефону, як це було?
Ну, забрали його, взяли документи в кімнату, і потім машину завезли там, де він зараз. І все.
Угу, де я зараз завезла? Ага, дивіться, а ви є лежачі, та треба допомога вам, опікуна, сина.
Та сісти, попити і все, встати не може. Мене піднімає, піднімав, голив, мене їсти готовий і все.
Встати не можете. Угу.
Голив тата сам, син голив, син допомагав.
Угу, угу. Угу. Зрозуміло. А ви можете представитись, як вас звати?
Сербан Микола Іванович.
Семен?
Сербан. Сербан.
Сербан.
Сербан Микола Іванович.
Угу.
О. А сина як звати?
Андрій.
Андрій. А вам скільки вже повних років?
Я шістдесятого.
шістдесятого року. Угу. То вже шістдесят п'ять, шістдесят п'ять.
п'ятдесят, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять.
Ні-ні, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять років.
шістдесят п'ять.
шістдесят третього.
шістдесят п'ять років. А, а сину скільки років вашому, з якого року?
Він дев'яносто третього.
дев'яносто третій. Угу. тридцять два роки.
Так.
То син вас доглядає, вас, мені казали сусіди, був інсульт, так?
Ну,
Е, щось два інсульти було, так?
Угу.
Два рази, так? Чи раз?
так.
Були інсульти, ага. І син мав документ, так, що він опікується над вами.
Мав всі документи.
Мав документ, і його, я чув, що той документ, кажуть, вже він його не має там.
Так, лишили Т Ц К, забрали в нього.
Забрали в нього документ, ну не мали права це, по-перше, забирати, по-друге.
Забрали.
Ну, але що би ви хотіли переказати, бо е, така сама була подібна історія в Золочеві. Теж сина забрали лежачого батька. І, правда, зараз е- притягнули до відповідальності того, того працівника Т Ц К чи начальника Т Ц К, який е, в тому Золочівському районі, чи це в Золочеві саме місці було, е, які його десь забрали з вулиці того хлопця. І вже тепер його, здається, відпустили додому. Я далі не слідкував, але, здається, відпустили додому. Е, яка історія, ну, що би ви хотіли сказати тим, тим Т Ц К, які забрали цей документ, які забрали вашого сина, тим працівникам поліції, Е, чи в них нема батьків, чи в них нема серця, чи може вони не українці.
Бо то, то, як викрати сина, я, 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 то мої були так як ноги і руки, він мною опікується, піднімав, а що я без нього зроблю? Я без нього нічого. І все, хіба засилити сіно немає чим.
Угу. Зрозуміло. Щоб хоч, ну, сусіди, я бачу, є, може ви б да, розказали, я так розумію, що зараз у відсутності е, якраз опікуна сина, то ви, а як, ще раз скажіть, звати хлопця?
Добрий день. Андрій. Андрій.
Андрій.
Андрійко наш.
Та, ми його по факту друзі. Ми дізнались про це, що е, тато сам закритий один в квартирі.
Угу.
М, Відповідно, сина не було цілий день.
Угу.
Е, Забрали телефон, не давали, він не виходив на зв'язок.
Угу.
Відповідно, треба було щось з цим робити. Ми прийшли і, звичайно, допомагаємо трішки сусіди, ми е, там їсти принести, погодувати, е, щось, можливо, треба якусь ліків купити, на відро посадити.
На відро посадити, на відро.
Тобто треба розуміти, що людина залишилась повністю одна. І, на жаль,
Ну і треба розуміти, що це така одноразова якась наша може бути допомога. Ми не можемо е, лишити своїх дітей чи свою роботу і слідкувати за людиною. Ну, тобто Андрійко робив все.
Ну, мені треба сина. І все, я без нього як без рук. Я хочу тільки, щоб був син, і все, він мене і гулив, і їсти готовив, і все.
ну, тобто чоловік, який має таку інвалідність і лежачий, він має повне право бачити свого сина біля себе.
Жінки немає, жінка померла.
Він має по документах опікунство. Відповідно,
Тобто Андрійко, Андрійко получав пенсію, Андрійко доглядав, Андрійко ходив, ну, до лікарів, та все Андрійко робив.
То його, його та й викрали, бо я він був.
Так, вкрали. Тому що проти його волі це є викрадення, стаття сто сорок шість Кримінального кодексу, це викрадення людини, який передбачає тюремний термін для тих працівників поліції, хто там був, тому що це викрадення.
Ну, я та й викрав.
До речі, працівники поліції не мають права перевіряти документи в людини на вулиці. То чому? Е, якщо в них немає е, якоїсь відкритої кримінальної справи, підозри, е, обвинувального акту або е, якихось там документів, що людина вчинила злочин, вони до неї не можуть просто так підійти. От на вулиці я не можу ходити по вулиці, чи працівник поліції питати, а ти гвалтівник, а ти пограбував квартиру, а ти, ну і так далі. Тобто вони таких прав не мають. Це порушення двадцять дев'ятої статті Конституції, є презумпція невинуватості. Тобто якщо я йду по вулиці, я нічого не порушую, до мене не можуть підійти, перевіряти документи. Стаття двадцять дев'ята Конституції, вона навіть не припиняє свою дію в умовах воєнного і надзвичайного стану. Тобто воно не забирає цю статтю, там є перелік статей, саме двадцять дев'ята стаття, вона є такою, що її забрати не можна. А стаття шістдесят друга Конституції є Що по підозрі, от він йде людина по вулиці, і до вас може підійти працівник поліції і сказати, от, у вас чорне волосся, а може ви там в когось гроші забрали. В нього він підозрює. Ні, в нього якщо є такі підозри, там чи йому здається, там, ну, то він не, він не може вас перевіряти документи. В нього мають бути конкретні факти. І так само вони до, а до Андрія, коли підійшли, вони не мали права в нього нічого вимагати, ніяких документів.
Але він мав документи.
Але навіть ті... Але...
Але він і мав документи, але, але і не мали права.
І, і навіть ті документи, які він мав, його залишили, йому не віддали. Вони не просто подивилися, викрали документи.
І мене... Тобто в нього викрали ще й документи. Його вкрали, тепер документи викрали.
Так, він не має на руках жодних документів, тому що в нього їх забрали. Те, що навіть він показував, його забрали. Ну, немає. Він пам'ятав, по словах пам'ятав у тридцять сьомому кабінеті у Т Ц К, хто навіть не представився. Тобто забрали дитину і забрали документи.
Ну і ми хочемо справедливості. Так не може бути, щоб людина лежача сама жила. Тобто хто за нею має ходити? Ну, це
Може, ті
Це щоденний
неможливо.
працівники Т Ц К і поліції би прийшли і доглядали?
стрес.
Вони, певно, хочуть вас доглядати. А я не розумію, чого вони забрали опікуна.
А як вони? Ну, тобто це п'ятниця, субота.
Я не хочу і- і нікого, крім сина. І все.
Це п'ятниця, це субота, це неділя, тобто це вже третій день, ніхто не цікавиться, служби не працюють, ну ніхто не прийде. Тобто як людина може лежача лежати?
А служби якісь приходили, там соціальні
Ні,
Ні, ніхто.
служби,
нічого, все, все ж вихідне.
При тому, що в нас було...
від міської ради, може, хтось приходив.
Ні, ніхто.
Ніхто, ніхто.
При тому, що в нас були чотири звернення в поліцію, і п'ятий була поїздка туди, в поліцій...
Та п'ятницю вечором.
поліцейський відділок.
Ми їздили самі ще.
Угу.
Е, відповідно, звичайно, ніхто нічого зробити не може, <laughs> нам так сказали. Е, на такий виклик вони не приїдуть, при тому, що ми наголошували.
А чого? Тобто викрадення людини – то не виклик.
Е, ні, ні, вони сказали, що це не виклик викрадення людини, вони можуть, вони не мають впливу на це.
Що вони не мають впливу.
Відповідно, ми з чоловіком поїхали туди, і все рівно цього нічого не дало. І ми вернулись назад, тому, звичайно, ми допомагаємо, як можемо, але...
Ну, але завтра ми йдемо на роботу, і, наприклад, завтра не можемо ми прийти. Що робити цьому татові, в якого сина немає, який не може навіть сісти без сина, ну, тобто, що йому робити?
Та, і чому це сусіди мають робити? Тобто, ну, сусіди теж мають своє життя і свої проблеми.
Ті на роботу йдуть, що
Так.
Угу. А як кажуть, що такий чоловік, кажуть, він не втік, бо він краде, чи що там, е, я от забув, як то, то його прізвище, не втік, бо краде. Ну, менше з тим, всі догадались. Е, а він казав, що у нас така демократія, вільна країна, ми вільні люди, вільної країни. Знаєте, <laughs> то він е, не, не, не реагує, здається, Конституцію має гарантувати в нас. Розумієте? Тобто е, не втік, бо краде. Всі так раділи, що він не втік, а то людей крадуть і гроші крадуть безбожно. Ну,
Ну, тобто, є хвора людина, є син, і син мав документи, і він має право, і він хоче доглядати за своїм татом. Він надзвичайно його любить.
І його заставили в Т Ц К підписати документи, ніхто не знає, які, під примусом,
під примусом, та?
Однозначно під примусом.
тому що він е, Він дуже любить батька, і він один, хто може доглядати. Відповідно, він точно не міг сам підписати, це все примусово. І ми хочемо все-таки, щоб була справедливість та, щоб довести те, що син має бути біля тата.
Ну, ви бачили?
Тим більше в такому випадку.
Ви бачили, що хто не робить, що вони хочуть? Бачили по Верховинському Т Ц К? Бачили?
Ми догадуємось.
Е, на начальника того Т Ц К зараз там, правда, підозру ухвалили, бо е, ну, про батькові не буду говорити, як побили там е, чоловіка, який е, на В Л К сказав, я відмовляюсь проходити В Л К, і зараз тому чоловіку роблять операції, бо він,
Так, я бачу, я
Це всі
та, він
прочитала.
знають.
відмовився, та.
Це всі розуміють, тому переважно хлопці, коли кажуть, а чого ти не поїхав з ними, чого ти точніше поїхав з ними, всі будуть сідати і їхати, тому що всі знають, що буде далі.
Та, та, тобто,
Тобто, якщо не поб'ють там, то поб'ють в бусі, якщо не в бусі, то поб'ють Т Ц К. Тобто, ну, це речі, напевно, які по замовчуванню чоловіки, на жаль, зараз розуміють. Тому,
е, що би ви хотіли, от, ну, звернутися, от вас зараз, дай Бог, е, і ви, друзі, будь ласка, максимально прокоментуйте, поширте відео, вас почує зараз, ну, Львів, Україна, люди за кордоном. Е, що би ви хотіли передати, ви сусіди, і ви як батько, що би хотіли передати людям, достукатися до кого в країні, щоби е, от, повернути ту ситуацію, де син може вас спокійно доглядати. Ну, от, що в даному випадку треба робити? Що, як ви хочете звернутися? Зверніться, що ви хотіли би сказати тим працівникам Т Ц К, поліції, хто був присутній при викраденні, на мою думку, вашого сина,
Щоб дотрималися закону, щоб, як сказати, не було так, щоб були людьми, людьми в першу чергу.
Щоб були людьми.
Я, і, якби вони з ним були, поїхали, подивилися, провірили, а то як, викрали, я переживаю, плачу, і нема його, нема, нема, аж, аж потім мені там
щоб були людьми. Бачите, оце
Аж потім сказали, так.
дали подзвонити, що він
аж, ну-ну.
Поліція повинна була відреагувати, якщо
живий і тіло.
То уявляєте собі, батько в такому стані і мусив переживати за сина.
було. Так.
Це, це жах, це, це ж...
Ну, голова ще більш, більше болить так після інсульту.
тобто, хто гарантує,
Нічого не пам'ятаю, не знаю, але а то, що сина знає, що він має бути для мене, і він ходить.
тобто, коли таке робиться з людиною, викрадають і лишають хвору людину самотньою, відповідно, хто дасть гарантію, що з татом щось не станеться від стресу. Тобто, треба розуміти, що людина пережила два інсульти, і інсульт – це таке явище, яке може статись в кожну секунду. От хто гарантує, що не буде смерті? Тобто, відповідно, треба розуміти, хто буде відповідати за це.
І хто буде відповідати за це?
Тобто, чому так сталося? Ми хочемо, щоб все-таки була справедливість. Якщо син має право, якщо б він не мав, ми би тут не були на відео, ми би цього не говорили і би не допомагали в такому плані, якщо б це все було справедливо. Але тут є несправедливість, на жаль, державна. Відповідно, ми хочемо досягнути того моменту, щоб син все-таки був присутній біля батька.
Хочу
Ну і хочемо, щоб ви репостили, щоб ви якось, можливо, інформаційно підтримали, коментували, пересилали відео, щоб люди розуміли, як з цією ситуацією справлятися, що вони не одні, тому що добре, в Андрія є друзі, знайомі, які готові це зробити. В багатьох людей навіть таких людей немає. Відповідно, якщо зараз не стати всім разом, то, на жаль, кожна ситуація буде закінчуватись плачевно.
Хочу сказати, що в Андрійка давно померла мама, і тато його виховував. І коли сталося з татом біда, Андрійко дуже з великою любов'ю піклується про нього. Це, ну, такий дуже близька йому людина.
Угу.
Ну, можливо, якісь діти не дуже хочуть доглядати своїх батьків, а тут є велике бажання в сина допомогти татові, і тато, крім сина, нікого не може біля себе бачити. Ну, тобто це щоденні сльози. Може, він на камеру вам не буде плакати, але він плаче, ну, і ти плачеш разом з ним, тому що це дуже
Я...
Та ми, ми коли прийшли перший раз до чоловіка, ну я з ним познайомилася це вперше, бо до того я бачила тільки Андрія.
несправедливо.
Ну, я схилила, щось йому говорила, він почав руки цілувати, допоможіть. Тобто, як людина себе, я чужа, як я маю почуватись в такій ситуації? Ну, це дуже важко. Дуже.
Знаєте, в нас пише стаття третя Конституції, і всі приймають присягу органи, які називають себе державними, що вони дотримуються Конституції. Там стаття третя пише, що життя і здоров'я людини є найвищою цінністю. А в преамбулі пише, що в нас є відповідальність перед минулими, майбутніми поколіннями і перед Богом. І перед Богом. Тобто, в тому числі це ж працівники поліції, Т Ц К, в них є відповідальність перед Богом. Вони думають, Бога нема. Вони ж...
А вони ні в Бога, ні в закони нічого не вірять.
То виявляється, що у нас життя і здоров'я людини є найвищою цінністю, не територія, як зараз всі там йой, територія, а життя і здоров'я людини. І в нас ще є така стаття, де пише, що генофонд української нації є найвищим. То його треба зберігати, це обов'язок держави. А носії зараз українського генофонду, чоловіки, гинуть. Це, а вони не мали би, тобто максимально, що мали би робити чиновники, вони мали би зберегти командування, це генофонд. Не, там не пише, що основне зберегти е, якийсь кавалок там, чогось там, розумієте, якоїсь техніки зберегти кавалок, е, а, чи гроші зекономити на обладнанні, на, на бронежилеті, на касці. Там так не пише, там пише генофонд. Зберегти, тобто це треба зберегти, а генофонд, людина – це носій генофонду, тобто зберегти чоловіків і жінок. А зараз виходить так, що е, для кого написана Конституція? І дивіться, от я зайшов в хату, де, ну, красиво, все гарно, відчувається, що е, ну, люди живуть, наскільки їм це дозволяє, але є такі, така фраза, якщо воюють бідні і сироти, Тоді це бізнес, а не то, що не назвали е, війною, тому що в нас стан війни не введений. Розумієте?
Ну, зазвичай за таких людей мало хто може замовити слово, мало хто за них взагалі подумає.
Зато за Міндіча замовили, он люди з села там пишуть, що е, в інтернеті, що три джипа їхало, е, напевно, набиті були кульки з одягом секонд-хенду, набиті кульки були три джипа.
Так.
І там є такий блокпост, який кажуть, всі е, зупиняють, люди пишуть в селі. Ну, але перед кордоном на Грушів там ніхто їх не зупинив, і вони тими набитими кульками секонд-хенду чи чим, бо не зрозуміло, що в них там в тих кульках Міндіч вивозив з України. Напевно, секонд-хенд, він бідака, його позбавили громадянства, щоб не зробити повернення його в Україну і в Україні його не судити. Розумієте, ніхто ж не знав, що він краде мільярди. Ну, це ж, це ж дуже важко порахувати, це ж, як уявляєте собі, мільярди. Це ж в голові, може, в якогось працівника поліції чи е, в іншого правоохоронного органу не вкладаються мільярди. І важко порахувати, тому вони їх не могли порахувати. Тут декілька років вони тут стежили, виявляється, поки ті крадуть. Це так, як в Тернополі ті гвалтували людей, викрадали, а поліція виступила і каже, а ми більше місяця це документуємо вже. Як? Ті ходять, б'ють, вбивають, а ви це документуєте? А, до речі, ну така історія, тому е, я бачу, що е, бідних крадуть, сиріт крадуть, а, а, а ці можуть виїхати собі.
А ті на машинах роз'їжджають дорогих, ну,
Тут питання, от бачите, то виходить, що е, е, як це зараз е, коментують е, такі всі в вишитих сорочках в нас е, та родина, я забув їхнє прізвище, ті, що нажилися на поставках. І в них всі фотографії були в соцмережах в вишитих сорочках. От вони могли за кордон виїхати, і все гарно в них, правда? А цей один прокурор зі Львова, е, тут у Винниках було якесь весілля, та, під час війни, і він, він пішов, кажуть, е, в Зе Се У, а потім з'ясувалося, що на Закарпатті в Те Це Ка працює. Розумієте? Тобто для чомусь...
Війна для бідних.
Та, тому питання, питання, та, та, та. І я бачу цей такий лисий з дев'яносто п'ятого кварталу, він дійсно не навчений воювати. І працівники поліції не навчені воювати. Хоча стаття двадцять четверта частина друга закону про Нацполіцію говорить, у випадку нападу на Україну працівник поліції зобов'язаний вступити в лави Зе Се У для оборони України. Але щось так написано, стаття двадцять четверта, частина друга.
в першу чергу.
Вони не виконали свій профільний закон. Вони порушували свою присягу виконувати свій профільний закон. Вони є клятвопреступники. І вони, ті клятво, клятвопреступники, що виходить, е, викрадають людей на вулиці. Тесі, Тесі.
От. Добре, може, ну, я думаю, що е, люди це поширять. Е, зараз, е, що я би вимагав, е, як журналіст, я це висвітлюю, вимагаю в працівників, які називають себе, е, працюють, що вони працюють в державних органах, вони себе так називають, терміново відреагувати, щоби е, відновити справедливість, винних притягнути до відповідальності, а саме тих працівників поліції, які незаконно е, перевіряли документи на вулиці, не мали права, тому що він нічого не порушив. Як звати хлопця? Андрій.
Андрій.
Андрій,
Андрій. А прізвище?
Сербан.
Сербан. Андрія Сербана, та тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, е, і е, повернути його сюди назад, щоб він доглядав батька, а винних притягнути до відповідальності.
Сербан Андрій.
Ситуацію, до речі, нагадує мені е, ситуацію з Золочевою, що я казав на початку відео. Добре, якщо ви тоді щось на завершення скажіть, я вже буду, вас вже не буду турбувати, я перепрошую, я так зайшов, е, може потурбував, може щось дивились, але хочу донести до людей інформацію, що відбувається, і повернути вашого сина, щоб... Скажіть, що ви хотіли передати тим?
я би хотів, щоб він був мені тут, я без нього не можу, я плачу ночами. Я е, без рук, мені стати я не можу. Він мене піднімав і голив, і все. А що я?
Нема про що говорити, тут людину треба повертати додому, навіть ті працівники поліції, якщо вони його зупинили на вулиці були, він ж їм сказав свідомо, що я є опікун батька.
Мав
Батько
Чому
документ.
вдома. Батько вдома сам.
батько вдома є хворий? Чому вони не приїхали сюди до, до перевірити дійсно, чи батько хворий, чи ні?
Так, я був.
Якщо батько би був не хворий, а він якби був обманув, везіть його в ВЛК, проходьте його. От тоді наказуйте людину.
Тобто,
Вони повинні вибачитися перед тим татом, який він, во, що він є. Хай йдуть ті ТЦКшники, хай вони тут його обезпечують тим всім.
тобто це взагалі залишення людини в небезпечній
Це є просто не по-людськи є. Всі йдуть.
До речі, є кримінальна стаття, залишена людині в небезпеці.
ситуації. Так.
До речі, треба, щоб адвокат завтра і порушив цю статтю в Д Б Р.
Так.
Тобто це словами ніхто не говорить, так.
Залишення в небезпеці, є стаття, та.
Та що ви, людина?
Працівник поліції не мав права е, залишати в небезпеці людину.
Вони повинні були до нього.
Тим більше батько ж був закритий тут.
Закритий на ключ.
Слухайте, тато був скільки тут
Тесі.
Цілий день. Цілий, так.
стукав бідний палицею, тут погаджувався, та ви що, то то вже взагалі всі межі переходу. Друга справа, збрехав, ну, накажіть його.
Він не брехав,
Але
Але він,
всі документи.
він і не має. Але хто вони такі, що мають право в нього вимагати?
але він не брехав, він не брехав.
В нього є
Розумієте?
Він прийшли, повинні тих три е, поліцейські, цей ТЦКшник.
документи.
Тесі.
Подивіться, чи тато дійсно, чи не дійсно. Що то таке його зі Сахарова приїхали сюди. То вони його по цілому Львові возили. Ну як можуть?
По цілому Львові возили, а приїхати сюди то не могли.
Ну, і завезли його в Старичі, а сюди тата, інвалід,
Сюди би
Першої групи, то дуже для них була
Приїхали, подивилися.
Тобто працівники поліції, перше, порушили закон, вони не мали до нього права підходити.
проблема. Та звичайно, що так. Людини, отого батька, що сам живе шість років.
Друге, залишили в небезпеку, тобто вчинили злочин і проти Андрія, і проти
Та, тобто пере...
Та що ви?
батька.
перевірити це, ну, коштувало їм нічого, п'ятнадцять хвилин.
Елементарно п'ятнадцять хвилин.
Е, дивіться, е, друзі, це відео киньте всьому керівництву України, киньте це відео начальнику поліції М В С.
Це ось Сахарова поруч, просто піднятися ліфтом і перевірити.
Е, нехай бачать, що їхні працівники у Львівській області, киньте начальству. Е, внутрішня безпека поліції має не, негайно відреагувати. Державне бюро розслідувань, дивіться, залишили в небезпеці батька,
Закритого на ключ.
Без ніяких контактів дитину перевірити.
закритого на ключ, що він вмирав. То питання, а що ми тоді відстоїмо? Яке життя і свобода, якщо, е, якщо залишають в небезпеці на смерть людину?
Всі вже інваліди.
Добро, друзі, е, я буду завершувати відео, е, бо тут, бачите, вже мене сигналізує е, е, Тесі, щоб завершити. Вас попрошу максимальний репост, коментар і вподобання для того, щоб максимально...
Він дає, дає інтерв'ю.
Та, де інтерв'ю, песик, та. Друзі, щоб максимально, е, та, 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 ви тут ну, підняли голос напроти мене, а вона вам апелює.
Ще будуть тиждень на документах ходити, а коло нього ще будуть тиждень в документах будуть все вияснювати, а,
Прошу.
Хто буде ходити
Так, тобто
дити, а хто буде ходив коло нього?
біля Миколи?
нам дуже важливо.
То прийшліть ви когось, наші е, служби, ну та чекайте, зверталися сусіди, Марія зверталася в поліцію, Марія.
А де соцслужби, де міська рада?
Так, ми дзвонили чотири рази на
Ну,
Та поліція навіть не приїхала, ви казали, та?
п'ятницю вечором.
ну,
Ні, вона не приїхала.
Ні, не приїхали.
о, Марія,
Поліція абсолютно не реагувала на наше
а він палицею бив.
А ще скажіть, як ваш телефон потрапив до шахраїв від поліції?
звернення. Так, е, наступного ранку до мене задзвонив е, е, чужий телефон.
На наступний день.
Я підняла трубку, представилися, що вони з правової допомоги, е, м, центр правової допомоги, який знаходиться на Менцицького.
Тесі.
Представилися, сказали свій номер телефону і що вони готові нам допомогти. Е, Треба швидко вирішувати це питання, швидко їхати на місце в Старичі, його забирати, тому ну, отак от.
За грошову винагороду. Дуже велику.
А яку
За грошову винагороду.
Дуже.
грошову нагороду вам?
Дві тисячі доларів, казали.
Дві тисячі доларів. Тобто ви дзвонили в поліцію, а телефон ваш появився в якихось
Так, дві тисячі доларів.
В якійсь, в якійсь базі е, юри, е, правової допомоги.
невідомих, в якійсь базі правової допомоги, але ви не звертались по правову допомогу.
Так. Ні.
Ні, ми вночі не дзвонили.
Тобто ваші, ваш телефон, ваш персональний телефон поліція передала комусь, який не хотів на вас нажити дві тисячі.
Ми, ми не знаємо, хто передав. Не знаємо, хто передав, але ми зверталися лише в
Ні, ну ви звертались в поліцію.
Ми чотири рази зверта...
поліцію. Так.
е, телефонували, у нас навіть є запис, здається, так, у нас є запис телефонної розмови.
Так. Так, так, що щось навіть записували.
Отак от.
Угу.
Отак от у нас. Схема на схемі.
Схема на схемі. Тут вкрали людину, тут зразу е, через схему якісь гроші вимагають. От, добре, друзі. Дай Бог вам здоров'я. Я думаю, що син скоро буде з вами.
Дякую.
І, друзі,
А пос- постарайтеся.
Щоб його відпустили.
Так. Він буде скоро з вами, скоро буде з вами, син.
Ой,
Я думаю, що з Божою поміччю.
ой, дай Бог.
З Божою поміччю. Я думаю, що е, це відео зараз побачать і, ну, і згідно закону, я думаю, що все зробить і адвокат, і ми зробимо. Так що е, я дякую сусідам за небайдужість, бо е, направду е, дзвонили мені з інших там міст, сіл, а потім сусіди бояться, бо лякають, а в тебе син, а в тебе чоловік, а в тебе там е, землю в сільській раді не отримаєш. Тобто лякають людей, і люди тікають. А тут, бачите, у вас сусіди дуже добрі. Слава Богу, за вас відстояли, за вашого сина.
А,
Значить, Тесі, значить, все буде добре. Добре, з Богом, друзі.
дякую вам. Постарайтеся, то, щоб його відпустили.
Та.
Поскоріше.
Ви не переживайте, Андрійко приїде. Ви вже муситеся перекантувати то.
Та, друзі. Та.
Ми з вами говорили, що вам не можна плакати, щоб все було добре. Пам'ятаєте, ми з вами говорили?
А, але а, добре, а ви це не пускай Наталю, ну.
Що вам треба бути сильним і чекати Андрія. Все добре, відпустять.
Ні-ні, Андрій вже, е, я думаю, що е, ну, все від Бога залежить. Але має надію, що він скоро буде з вами.
Але Бог, щоб нас, щоб неділі, щоб який день, щоб його відпустив.
Та.
Прийде той день.
О, привіт.
Надіємося, що він буде скоро, тому що
Та, та. А ми знаємо відео, що він вже прийшов, слава Богу, дай Бог. Добре тоді, тримайтесь з Богом.
А, дякую вам. І ви тримайтеся, будьте здорові.
Дякую вам. Все, будьте здорові, друзі, а по...
І постарайтеся законно, щоб вони наказані, і- бо, бо
Були наказані.
бо по закону він має бути біля батька.
то так людей, людей можуть викрадати, викрадати. Любого викрасти і все.
Та, то зараз таке ся робить. Зараз таке ся робить. Ну нічого. Знаєте, проходимо випробування. Був голодомор, були репресії, переслідували священників, переслідували духовенство, письменників, переслідували в Україні вже правозахисників, Гельсінську спілку. Розумієте, вже було таке. І були політичні репресії над Україною. Ну і зараз воно так виглядає. Добре, з Богом тоді.
О, дякую.
З Богом, па-па.
І вам з Богом щасливо.
Та дай Бог, щоб принесло результат це відео, друзі, але від вас залежить. Репост, коментар, вподобання. Па.
То по якій